Так, ну що, зараз я збираюся туди, е, куди момент, щоб <laughs> поїхати, я відтягувала дуже довго. Це складати права, практичну частину на отримання водійського посвідчення в США. І я проживаю конкретно в штаті Washington. І а, в мене вже є права, я маю тимчасові студентські права, які діють один рік, і їх ти отримуєш, просто склавши тести. А, і ти можеш їздити за рулем, якщо поруч з тобою є досвідчений водій, у кого є якби повноцінні права. А, у мене вони закінчуються, ці права, в травні, бо їхній термін дії всього один рік. А, і я нарешті наважила, що поки ще, знаєте, не піджимає час, поки в мене є час, даже, ну, якщо вдруг я не складу з першого разу практику, а, звісно, буде шкода втратити вісімдесят доларів, тому що один, одна спроба вісімдесят доларів коштує. І потім ще права отримати теж вісімдесят чи дев'яносто доларів. Коротше, це не а, шикарні, але а, просто поки не піджимає, я вирішила, що треба от зараз поїхати скласти. Я вже більш-менш відчуваю себе впевнено. А, я просто, знаєте, що боюсь, боюсь просто розгубитися, там може не зрозуміти інструктора. Тобто загалом, да, я не ідеальний водій ще, тому що я тільки починаю, але я е, вірю в себе. Е, І, значить, зараз е, в кінці ви побачите, а, чи склала я іспит, і розповім взагалі, як що пройшло.
І так, ну що, я, звісно, в собі не сумнівалась, і так я склала. Мінімальний бал на практиці — це сімдесят балів із ста, а я набрала сімдесят чотири, я вважаю, що це було непогано. А, звісно, у мене були моменти, де я тупила. Це був момент, коли я, треба було на пригорок запаркуватися, я правильно вивернула колеса, проте я забула а, в саме останній момент поставити ручник, хоча я про це завжди знала і помнила. Ну, знаєте, як буває, да, на стресі ти забуваєш це. Я вже потім, коли я поїхала, сказала: "Блін, я забула про ручник". Вона така: "Да, ти забула про ручник". А потім я ще трішечки підзадавила конус, коли е, навіть не те, що паркувалась, коли я вже виїжджала з паралельної парковки, е, я не знаю також, чого я так о, якось взагалі не зрахувала місце, ну, але так буває. А в принципі, загалом у мене якихось більше помилок не було. А може, десь там, ну, по мінімуму, по мінімуму були, вона мені пояснила, але, ну, знаєте, такі не глобальні. Для мене це глобальне було те, що паралельна парковка, я трішки конус заділа, і оце ручник. А так, в принципі, ну, саме-саме мінімум, тому загалом о, я склала, е, все було добре, все пройшло успішно. Е, Іспит тривав десь двадцять п'ять хвилин. Ми їздили по блоках, по місту, по головній вулиці. Е, Зрозуміла справа, треба було ставати на знаках стоп, а зав- здавати так от задом по бордюру, м, що ще, пара- паралельно паркуватися вдоль, вдоль бордюра, в конуси залізти. Ну, коротше, все пройшло успішно, я склала, і це для мене найголовніше. Я вже відразу пішла потім в D M V. Мені дали тимчасову таку бумажку з моїми вже повноцінними правами, і через два тижні мені повинні прийти мої а, повноцінні пластикові права. Так що приймаю вітання.